Привіт-привіт всім, дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу відзняти розпаковочку свого замовлення, показати, що замовляла по каталогу вересня у компанії Farmasi. В принципі, не планувала робити замовлення, але клієнтка попросила замовити для неї туш для брів. І потім ще дві клієнточки на зубні пасти були, так якось непланово вийшло в мене невеличке замовлення. Перш ніж показати замовлення, хочу показати вам ось таку красу. Подивіться, які гарненькі трояндочки робила моя донечка. Це вона робить букетик. Тут вони поки що стоять, ще, ще він не готовий, ще він в процесі. Вона робить його для подружки. В неї сьогодні день народження, але так як вона сьогодні поїхала в ліцей, то святкувати вони будуть в п'ятницю чи в суботу, я щось вже не пам'ятаю. І до п'ятниці от вона робить такий букетик. Досить таки цікаво виходить, трояндочки такі виходять гарні, і букетик буде, поки що вона їх ось так у вазочку їх тут складає. Тут у неї ось такі заготовочки. Це вона на клей-пістолет, якось їх тут ліпить. І ось такі в неї трояндочки виходять. Досить таки гарні. І такий букетик буде стояти довго, я думаю, для подружки сподобається. Отже, замовлення було невеличке, але досить таки цікаве. І брала я такі продукти, які найбільше в мене користуються попитом. Перш за все, це ось такі зубні пасти. Я вже неодноразово про них розказувала. Мені вони подобаються, я їх беру для своєї родини, дівчатка в мене беруть. Три в мене на замовленні. Одну штучку взяла клієнтка для донечки. Перед цим брала вона пасти від Oriflame, але донька попросила щось таке менш насичене, трошечки таке легше, і я їй порекомендувала спробувати ось цю, того що подруга у мене бере для діток своїх, в неї двійнятка, і вона бере для них завжди по дві штучки. Це вона замовила знову, завжди вона бере по дві, того що в неї швидко вони закінчуються. Зараз дівчатка в неї носять пластини, ортодонт поставив, і швидко в них пасти розходяться, тому вона бере відразу по дві. То дівчатка замовили, одна замовила одну штучку, і друга дві, і дві я взяла для себе. Ще одна клієнтка замовила ось таку туш для брів. Вона бере вже її неодноразово. Це найтемніший відтіночок, Deep Brown. Бере, бере вона вже, мабуть, чи втретє, чи в четверте. І це знову вона, якось я побачила, вона в нас працює на пункті видачі тут, і я заходила за посилочкою, і вона сказала, що мені треба туш. Я замовила для неї відразу, але бачу, що в наступному каталозі буде краща ціна. Я якось в минулому каталозі замовлення не робила, якось не відстежувала ціни. У мене поки що так в запасиках ще продукти були, якими я користуюсь, тому якось я замовлення, в принципі, не планувала робити, а це вона попросила замовити їй туш, і я відразу ж зробила замовлення невеличке. Далі ще замовила, але бачу, що в наступному каталозі було би робити його вигідніше. Ну, вже таке, не вгадаєш. Я якось не дивилася наступний каталог, чогось і не планувала в цьому каталозі я робити, в наступному думала, що буду пропускати, але прийшов мені вже, забіжу наперед, ось такий каталожик. Це в нас буде святковий каталог. У жовтні компанія буде святкувати вісім років на ринку України, і тут будуть досить таки класні пропозиції, тому я вже так придивлялася, що досить таки буде вигідно закупитися в наступному каталозі. Ще що взяла, як завжди, гельчики. Люблять мене дівчатка ось ці гелі. І, до речі, отак, щоб я принесла каталог, і вони подивилися і замовили, ні. Так не беруть. Не знаю, чого в мене так не працює. Вони беруть з наявності. Принеси гелі. І я приношу, от ось цей приношу, ось цей голубенький, ще в мене був з коричневим цукром. І вони беруть чи той, чи той, чи, чи той і той, як хто. Буває, по два беруть відразу. Але отак, щоб замовити по каталогу, не замовляють. Я не знаю, чого так, чогось у мене так. Сюди поставлю туш. Далі ще була пропозиція для представників, які в минулому каталозі, минулий, чи там як, чи один каталог, чи кілька пропускали, не робили. Ось такий кремчик для рук з календулою ішов за, здається, тридцять п'ять гривень, якщо я не помиляюсь. Здається, за тридцять п'ять. Для таких, ну, хто, щоб, для тих, хто повертається, як то кажуть, у компанію, тридцять п'ять гривень. Ось такий кремчик, він іде сімдесят, давайте достанемо, сімдесят п'ять мілілітрів для сухої шкіри, наскільки я пам'ятаю, для чутливої навіть, для чутливої шкіри рук. Ось такий кремчик. Чому б і ні, вирішила я взяти. У мене він світився в кабінеті, чому б і ні. Взяла, нехай буде, пригодиться. Тим більше по такій ціні такий собі кремчик для рук. Далі, що ще взяла? Коли, на той момент, коли я робила замовлення, в мене було, там світилися продукти з, там зазвичай викидають вони продукти, в яких закінчується термін придатності, там від трьох до шести місяців і, і так далі. І була ще така пропозиція: за кожних десять балів замовлення можна було взяти за п'ятдесят гривень ось таку двохфазочку для зняття макіяжу. І я вирішила, зараз у мене поповнюються запасики двохфазок. Зараз я добиваю активно двохфазки від Avon у мене були. І я це була брала з Лівести, була дві штучки брала. І от по п'ятдесят гривень, чому б і не взяти ось такі, доволі таки нормальний об'єм, двісті двадцять п'ять мілілітрів. По хорошій ціні взяла я, в мене було замовлення на сорок два, здається, бала. І я взяла чотири штучки ось таких двохфазочок. Ми з донькою користуємося разом двохфазками. Вона, бачу, теж міцелярки якось слабше працюють, тому я звикла, більш мені подобається, як працюють двохфазки. Вони краще змивають макіяж, вони краще все стирають, забирають навіть водостійкий, і туш, і, і все вони гарненько забирають. Ось так треба збовтувати, і вони гарненько з маслами собі перемішуються і гарненько працюють. Тому більш я полюбляю ось такі засоби. Вони працюють, як на мене, ефективніше. Тому взяла чотири штучки, в мене було сорок два бали і вийшло в мене чотири штучки. Ще по каталогу була хороша ціна на ось цей ароматик чотириста, чотириста, здається, чи п'ятдесят дев'ять, чи чотириста тридцять дев'ять, якось так. Я коли бачу його по гарній ціні, в мене вже, здається, два в запасиках, але вирішила я і цього разу взяти, того, що на якісь свята, на якісь доволі таки це ароматик непоганий, мені особисто він подобається. І вирішила я його чотириста тридцять дев'ять гривень. Здається, в минулому каталозі, ось в наступному буде така ж ціна, але в минулому каталозі була, здається, отака акційна ціна тільки на Vibrant Aura. Ці два були, здається, по повній вартості. В наступному будуть вони також на акції, як і ось цей, ось ці два, новинка з трояндочкою і німф, також будуть по такій ціні. Взагалі тут ціни доволі таки класні на практично на всі продукти. тридцять відсотків на знижка на все, я так розумію. Досить таки, от, наприклад, зараз покажу ось цей засіб, який я взяла, двохфазочка в каталозі. Двохфазний засіб для демакіяжу чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, це вже по акції. Я взяла, і кількість товару обмежена. Я так розумію, вони його або перевипускають, або знімають, тому взяла я чотири штучки, поки що в запасики на першу пору мені вистачить. А Vibrant Aura, неодноразово я вже розказувала за цей ароматик, я його люблю. Просто він мені дуже подобається, солоденький, смачненький. Кажуть, що це аналог на Burberry.
Смачний, ну який вже він смачний, я не знаю, мені просто він неймовірно. Я не пробувала Burberry, чесно скажу, але цей мені дуже подобається аромат. Хотілося б, звісно, познайомитися з Burberry, але, можливо, можливо, хто знає, колись, можливо, я і з тим ароматиком познайомлюсь, але поки що ось цей від Farmasi я. І, до речі, я ним частенько користуюсь, але в нього от якесь таке в нього розпилення, він ніби і використовуєш, але він на місці залишається. Не видно тут розхід мінімальний, дуже класний розпилювач, і ароматик практично лишається на місці, хоча користуюсь уже я ним так доволі таки частенько. Зараз також похолодало, і я якось, ну, якось буквально в п'ятницю, здається, я ходила з ним на роботу, він доволі таки стійкий, було вітряно, я відчуваю, як він навколо мене грає, він повертається, його відчуваєш, він такий солоденький, смачненький, класний, класний ароматик, приємний, подобається мені. Ну і, в принципі, це все було моє замовлення. За замовлення на сорок балів я завжди стараюсь добивати замовлення до сорока балів, щоб взяти якийсь продукт по спецціні. Цього разу також там був перелік, я ж довго думала, знову був представлений аромат, і я думала, брати аромат, не брати. У мене він, в принципі, в запасиках є, але вирішила я таки все ж таки взяти знову цей аромат. Це аромат Signature. Він доволі таки в каталозі не бюджетний. У мене такий є. Він такий квітковий, пудровий, злегка відчувається тут навіть перчик. Відчуваю тут перець я. Спочатку він такий приємний, квітковий, потім запудрюється і вступає, відчувається тут перчик. Я його добре чую, чимось він мені навіть нагадує, хто знайомий, можливо, більше з Perceive Oasis від Avon, там теж вступає нотка перчику, і тут також. І от думала я, в мене є ще один такий в запасиках. Думала брати, не брати. триста гривень була його ціна по цій е, пропозиції, хоча в каталозі він е, достатньо таки е, дорожче коштує, але все ж таки вирішила я ще таки в запасики взяти цей. Зараз його в наступному каталозі буде ціна дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень окремо за ароматик. І зазвичай ця водичка коштує в каталогах тисяча триста сімдесят дев'ять. Ну, за триста гривень доволі таки е, непогана ціна. Тут у нас у верхніх нотах грейпфрут, груша, рожевий перець, чорна смородина. В серці ірис, геліотроп, магнолія, троянда. Відчувається тут мені троянда, відчувається магнолія, квіти відчуваються мені, і трішечки такий він запудрений. І відчуваю я добре тут цей перчик. І в базі амбра, ваніль, кашмиран і мускус.
Він такий мені квітковий, пудровий і злегка з перчинкою такою. Хто такі любить, то до цього ароматика можете придивитись. Тому я і собі його взяла, поки була хороша пропозиція, нехай буде. Навіть, в принципі, на подаруночок такий ароматик доволі таки, я думаю, достойний. Таким було моє невеличке замовлення. Прийшов ось цей каталог. Я вже так пробіглася, того що я якось не дивилась його в, в, в інтернеті, не, не звертала якось уваги, щось якось закрутилася. А це прийшов каталог, я його погортала, і доволі тут таки багато є цікавих пропозицій. Тут у нас будуть привітання від керівництва компанії. вісім років. Тут у нас іде, ось тут на першій сторіночці, привітання від Мурата. вісім років святкує компанія. Тут його привітання на першій сторіночці. І досить таки практично на кожен продукт в каталозі буде спецціна. І помадки будуть, ну, я так бачу, непогані будуть ціни. Можна буде придивитись навіть на ті ж самі гелі також, гелі, шампуні, кремчики. Ось так все йде по спеццінах. Ці продукти непогані, мені подобаються, гарно зволожують шкіру, гельчики, їх, вони густенькі, їх треба зовсім-зовсім трішечки, вони гарно піняться, гарно зволожують шкіру, не сушать. Єдине, що зараз я не бачу мила, зняли їх, я так розумію, з виробництва, і не бачу в цій лінійці лосьйончики. Лосьйончики також, мабуть, забрали, не бачу. Ну, вони були, чесно кажучи, оце я взяла собі в використання, ну, трохи такі рідкуваті вони були. Попередні, які були з, в таких, в цій лінійці навіть от з, з оливковою олією, були лосьйончики в, в такому триста шістдесят, здається, з помпою була баночка, і вони були доволі таки густі. Потім їх перевипустили ось в таких от тубах. І порівняно з тими, в тубах набагато рідші, і їх використовувати незручно, відкриваєш, вони відразу виливаються, тому таке пакування мені не дуже подобається. В тубах я перелила в, в таку баночку з дозатором, і так зручніше набагато. Зараз бачу, от в лінійці взагалі не видно лосьончики, можливо, зняли, можливо, перевипустять в якомусь другому дизайні. Поки що ось так. Тільки лишили шампунь, кондиціонер, крем для рук і гель.
Цікавий буде каталог, можливо, не знаю, можливо, якось погортаємо, подивимося, що буде тут в святковому каталожику, які ціни, але мені, в принципі, каталог сподобався на жовтень. Таким було моє замовлення, невеличке, ароматне і доволі таки, як на мене, вигідне. Трішечки клієнтського і дещо взяла запасики собі, поповнила. І доволі таки непогані ароматики. Зараз я ось ці два, до речі, поставила собі на осінь також поносити. Хто знає ці ароматики, пишіть, як вони вам. Хто користувався продуктами такими, пишіть, також буде цікаво вашу думку послухати. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите. До зустрічі на моєму каналі. Всім тихої, мирної ночі.